Рональд Маталіта віддає у центральну зону. Гуцуляк. В один дотик скидка на Піхальонка. Піхальонок сам пробиває. І Костик невпевнено. Добивання. 2-0. Стає рахунок. Жуан Пеглоу оформлює дубль на 40-й хвилині цього протистояння. Орест Костик дуже невдало відбиває поруч із собою і на добиванні опиняється Жуан Пеглоу, який був набагато спритнішим. Не встигають захисники Металіста ні Паті, ні Ралюченко.
Гол у ворота команди «Металіст» забив номер 10 Пеглоу Жуао.
Підстрахувати Костика не вдається їм. Ну, ось дивимося, Піхальонок, він дуже довго готував цей удар. Удар, який Паті не зміг заблокувати. Відповідно, Костику довелося вступати у гру, і удар важкий, адже, бачите, відскок від газону, і десь, можливо, не бачив моменту удару Орест Костик. Тому й відбив ось так, фактично перед собою. Добивання Жуан Пеглоу і дубль. Дуже хороший поєдинок сьогодні проводить бразилець.